Нова поставочка, е, такі дошки е, для нарізання двісті тридцять сім гривень одна штучка, вони йдуть з натурального бамбуку, в лоті буде дванадцять штук, дві тисячі вісімсот сорок лот. Ну, е, Lidl щось починає бути дуже оригінальним, і це SilverCrest бренд. Електроніки тут нема, ну, це буде у нас SilverCrest. Значить, ось така дошечка, розмір її, так, де тут розмір, Аня?
тридцять сім і п'ять на двадцять п'ять і шість.
Ти, ти не тут читаєш. Ну так, тридцять сім і п'ять на двадцять п'ять і шість розмір. Тут є такі, спеціально, щоб наточувати ножі, такі виїмка. І тут класні такі антисковські чотири ножки. Їх буде чотири штучки в лоті. Ось така дошка, також такого розміру тридцять сім і п'ять на двадцять п'ять і шість. Вона, її можна підвішувати. Також є чотири такі ножки антисковські, класна для нарізання з натурального бамбуку. І ось така дошечка трохи більша, сорок на двадцять вісім з ручкою. І тут є посередині така терка для натирання там цитрусових чи чого. Також має антисковські ножки, і їх буде також чотири штучки в лоті. Значить, двісті тридцять сім гривень одна дошка з натурального бамбуку, дві тисячі вісімсот сорок коштує лот, замовляйте в менеджерів.